Любі мої четвертокласники, до вашої уваги урок української мови, 4 клас. Відкриваємо підручники на сторіночці 14. Тема сьогоднішнього уроку звучить так. Розташовуємо слова в алфавітному порядку. Для виконання завдань з даної теми ми маємо з вами пригадати алфавіт, і на уроці ми ставимо таку мету: навчитися записувати слова в алфавітному порядку. Тому перед тим, як будемо працювати із даними вправами, запрошую вас до повторення алфавіту. Зараз ви бачите алфавіт, який виглядає в каліграфічному вигляді. Саме в такому вигляді ви запишете його собі у зошит. Повторюємо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Запрошую вас до роботи у своїх зошитках. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, сядьте рівненько. Нагадую культуру запису. Якщо у вас є попередня робота, ви маєте відступити від попередньої роботи два рядочки. Якщо ви пишете з нового рядочка, ви не відступаєте, а відразу записуємо дату. Дату записуємо словом. Сьогодні у нас 14 вересня, дистанційна робота. Запишіть, будь ласка, каліграфічно повністю весь алфавіт. Ви можете зупинити відео і приділити час для його написання. Але зверніть, будь ласка, увагу, що буквочка В у вас буде в трьох варіантах: велика, маленька закрита, маленька відкрита. М'який знак закритий і відкритий. Відео зупиніть і алфавіт, будь ласка, запишіть. Зробили дану роботу. Запрошую вас до роботи у підручнику. Нагадую, сторіночка 14. Вправа 1. Ми з вами зараз прочитаємо прізвище. Це не українські прізвища, а прізвища, які походять із чеської мови. Ми їх не просто зачитаємо, а потім запишемо у свої зошити гарно і каліграфічно, але в алфавітному порядку. Зачитуємо прізвище. Новак, Свобода, Дворжак, Чех, Горак, Шипка, Чапек, Шпорк. Записуємо посередині у своїх зошитках вправа 1. І для того, щоб ми з вами могли записати слова в алфавітному порядку, а саме прізвище, ми маємо чітко знати алфавіт. Перша буква, лідер нашого алфавіту, буквочка А. Звертаю вашу увагу, що на буквочку А слова немає. Буквочка Б немає.
В немає, але є на буквочку Г. Це Горак. Тому перше прізвище у вашій роботі це буде Горак. Сіли рівненько, тримаємо зошит за правилами. Вибачайте, я на листочку, а ви працюєте в зошитах. Горак. Записуємо через кому. Далі. На буквочку Г немає, зате є на буквочку Д. Це буде Дворжак. Поставили кому, так як це прізвище, це власна назва, тому ми записуємо із великої букви. Нагадуємо, як ми записуємо з'єднання. Кожна буквочка з'єднана. Записали, будь ласка, закінчіть цю вправу самостійно, але нагадую, що вона має бути естетично записана і каліграфічно. Записали. Можете зупинити відео і попрацювати. Працюємо далі. Давайте ж пригадаємо, де ми з вами можемо використовувати алфавіт, крім даної вправи. Ну, мабуть, ви подумали і всі зрозуміли, що у класних журналах ви записані в алфавітному порядку. Давайте це перевіримо. Ось у мене є список моїх чудових учнів. Будь ласочка, звертаю вашу увагу, що всі учні записані в алфавітному порядку. Перевірили. У вас у всіх є гаджети, тобто ваші мобільні телефони. У мобільних телефонах телефонна книга теж записана в алфавітному порядку. Тому запрошую вас до виконання вправи 2. В цій вправі ви побачите і імена, і прізвища своїх друзів, яких записала дівчинка. І нам потрібно записати ці імена і прізвища в алфавітному порядку, так як вони будуть виглядати у неї в телефоні. Тому посередині запишіть, будь ласка, вправа 2. Записали. Давайте зачитаємо, які ж імена і прізвища будуть у телефонній книгі. Петра, Їржі, Карел, Мартіна, Барбора, Марек, Зденек, Нікола, Якуб і Клара. Давайте запишемо їх в алфавітному порядку. Починаємо разом, а закінчуєте самостійно. Ну, звичайно, алфавіт ми вже не повторюємо. Переглянувши всі імена і прізвища, ми з вами можемо впевнено сказати, що перше слово, яке ми запишемо, це буде на буквочку Б. Барбора. Тому з нового рядочка з великої букви пишемо.
Це ім'я, але не українське ім'я. Такі імена існують в Чехії і в Польщі. Записали, поставили кому. Орієнтуючись на алфавіт, наступне слово, яке ви запишете, це буде Зденек. Записуєте. Наступне я не пишу, але ви самостійно запишете. Наступне слово, яке у вас буде в зошиті, Їржі. Ставимо кому. І звертаю вашу увагу, що є Карел і Клара. Карел починається на буквочку К і Клара починається на буквочку К. Але ми з вами маємо орієнтуватися, якщо ім'я, прізвище або будь-яке слово починається на одну і ту саму літеру, значить ми дивимося на наступну і орієнтуємось її розташування в алфавіті. У слові Карел наступна буквочка А, а у слові Клара буквочка Л. Тому, звичайно, що попереду ми напишемо Карел, поставимо кому, а потім ми напишемо Клара. Те саме вона у вас буде і з буквочкою М. У вас буде Мартіна і Марек. Вам потрібно самостійно закінчити цю вправу і записати правильно в алфавітному порядку. Можете зупинити відео і закінчити дану вправу. А я вас запрошую до наступної вправи. Ми з вами продовжуємо працювати з такою чудовою країною, як Чехія. І зараз ми з вами прочитаємо, чим же славиться Чехія. Але не просто прочитаємо, ми будемо звертати увагу на виділені слова, тому що в них не вистачає певної літери. Але нагадаю вам, що ми з вами вчили такі слова, які називаються словниковими. І ось ці слова є словниковими. Тому, будь ласка, будьте уважні, тому що ваше завдання після читання тексту буде списати, вставивши пропущені слова. У давнину Чехію називали Богемією. Від цього слова походить назва скляних виробів – богемське скло. Кришталеві келихи, вази, люстри з богемського скла відомі в усьому світі.
Ще Чехія славиться найбільшим у Європі виробництвом автомобілів. Чеський автомобіль «Шкода» експортують у 64 країни світу. Ним користується і президент Чехії. Ви звернули увагу, що на виділені слова я робила акцент. Давайте ще раз їх прослухаємо, для того, щоб ви їх правильно записали. Давнину – буквочка И. Називали – буквочка И. Кришталеві – буквочка И. Келихи – буквочка И. Славиться – буквочка И. Користується – буквочка И. Президент – Е, И. Це словникові слова за даним правилом, яке ми з вами вивчали. Для того, щоб перевірити написання ненаголошених Е, І, потрібно змінити слово так, щоб в корені ненаголошений став наголошений. Дане правило до цих слів не підходить, так як вони є словниковими. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитках посередині вправа 3. Ваше завдання списати повністю всю вправу, але зверніть, будь ласка, увагу на ось ці орфограми, де ви будете вставляти пропущені букви, їх потрібно підкреслити простим олівчиком. Можете зупинити відео, закінчити дану вправу, і ми рухаємося з вами далі. Так як ми сьогодні з вами проводимо урок дистанційно, тому прошу самостійно, без обговорення в класі, скласти речення і записати. Речення у вас будуть відповіддю на такі запитання. Чи хочеш ти навчитися керувати автомобілем і чому? Будь ласка, відповідь має бути аргументована і у записі 3-4 речення, не більше. Після виконання цієї вправи ви можете сміло записати домашнє завдання. Домашнім завданням вам буде вправа 5. Вам потрібно прочитати слова чеського походження і записати їх в алфавітному порядку. З трьома із будь-яких цих слів ви можете скласти речення. Можете побудувати три речення, можете об'єднати три слова в одному реченні. І перший варіант, і другий варіант буде вважатися правильним. На сьогодні все. Дякую за увагу і чекаю ваших робіт.